Сьогодні маємо такий об'єкт, стара будова. Завжди стару будову важче робити, чим нову будову, тому що колись люди так не використовували певних інструментів, і вона завжди буває досить нерівна. Деколи перепади бувають і двадцять сантиметрів. Мали такий об'єкт, що перепад зверху донизу двадцять сантиметрів був. Тоді ми робили, звісно, по площині. Ми використовуємо матеріал фірми «Ферозіт». Сьогодні маємо пінопласт «Шпатен». Це такий досить хороший на фасад пінопласт. Досить ним добре робити, клеєм, далі шубка. Тобто повністю все фірми «Ферозіт». Всі матеріали. Хороша фірма, хороша якість і не за всі гроші. Ми беремо «Ферозіт», наполягаємо. Беремо, наполягаємо на більш так як хорошому матеріалі. Тобто парашути беремо з металевим дюбелем, і в нас нема ніякого, ніколи такого нема, що щось там просіло, потріскало, так як буває досить на багатьох фасадах, що просідає, тріскає. Беремо сітку фірми «Ферозіт», беремо шубу або нашу «Феромал», або «Херинг». Там де тут де така лінія під фундамент вже пішов.
На даному об'єкті виконується монтаж системи теплоізоляції. Весь пиріг теплоізоляції укомплектований матеріалами від компанії «Ферозіт». Як можна побачити, на першому етапі виконується приклейка пінополістирольних плит від торгової марки «Шпатен», далі тридцять п'ятка фасад. Клеїться на клей «Шпатен Фікс». Наступним етапом буде механічне кріплення пінополістирольних плит на дюбелі, після чого вся поверхня буде затягуватись армувальним шаром, який складається з сіт сто сорок п'ятої сітки і клею «Ферозіт сто чотирнадцять». Під кінець буде наноситися кварцова ґрунтовка від торгової марки «Феромал» пуцґрунт. І фінальним штрихом буде нанесення декоративного шару від торгової марки «Хайрінг» структури баранчик. Цей пінопласт володіє хорошими теплоізоляційними характеристиками. В нього є вага одинадцять кілограмів на метр кубічний, він ідеально підходить, та він для багато що ідеально підходить. І він добре підходить для середньої цінової категорії, порівнюючи ціну-якість.
В цій системі для приклейки пінопласту використовується клей Шпатенфікс. Це є щось дуже хороше. В цій системі утеплення для приклейки пінопласту використовується клей Шпатенфікс. Це є суха будівельна суміш на основі високоякісного цементу та модифікаторів, яка ідеально підходить для приклейки пінополістирольних чи мінераловатних плит, які можуть приклеюватися як на цегляні, так і бетонні чи поштукатурені поверхні.
Ну, який то колір? То він йде молочний, так чи як? Воно, якщо він йде під того, то який то він йде колір?
Зараз мені скинуть фотографії.
двадцять один і двісті двадцять чотири. двісті двадцять один, ну йде, е, такий йде молочний чи як? Як то зрозуміти?
Це таке легеньке молочне, таке ледь-ледь, майже біле йде.
Так, таке.
Бачили, що це є не біле, так? А коли ви візьмете оцей другий, то це буде практично біле, так.
Ну, добре, то тоді що? Беремо той і беремо той.
Так, це і це беріть.
Добре.
Беріть. Граніт двадцять п'ять, так, і граніт п'ятдесят п'ять.